Привіт! Сьогодні я приїхала в Київську область, село Святопетрівське, котеджне містечко Бельгійське. Отже, сьогодні на продаж покажу чудовий будинок сто двадцять квадратних метрів в містечку закритого типу. Ходімо, подивимось разом. Будинок має два поверхи, три спальні, кухню, вітальню, повністю мебльований і готовий до проживання. Зараз я знаходжусь в передпокою, хочу звернути увагу на пофарбовані стіни, всі двері прихованого монтажу, чорний алюмінієвий дуже стильний плінтус. І одразу ми заходимо з вами в ванну кімнату. В ванній кімнаті на першому поверсі дизайнери передбачили тропічний душ, рукомийник із меблями і ванна чаша із штучного каменю. Дуже важлива частина цього будинку, серце, можна сказати, це інженерна кімната. Ходімо. Для майбутньої хазяйки цього будинку дуже важлива частина – це пральна машина Bosch і сушильна машина Bosch. Для майбутнього хазяїну дуже важлива частина – це стабілізатори напруги електроенергії, кілька етапів фільтрації води, первинна і вторинна. Для опалення будинку котел Протерм, є необхідні насоси і величезний бойлер для наповнення такої розкішної ванної чаші. На першому поверсі немає жодного радіатора, тільки тепла водяна підлога. Тому от система управління. Кухня, вітальня разом з виходом на терасу. Кухня також уже мебльована з побутовою технікою і чекає всю вашу родину. Окрім меблювання, наша кухня має окрему кімнату для зберігання продуктів з морозильною камерою. Вся побутова техніка преміальної марки Bosch, Bosch, Bosch. Холодильник також вбудований і дуже широкий. Посудомийна машина на велику сім'ю. Мийка біля вікна, як мрія багатьох хазяїв. Кухня вся на блюм-системах дуже високої якості. В вітальні вже є сімейний величезний диван і два виходи на терасу. Загальна площа цієї ділянки чотири сотки. Тераса вже також облаштована, залишилось тільки її меблювати. Ці чотири сотки ви можете облаштувати за власним смаком і необхідностями вашої сім'ї, або підглядати у сусідів. Подивіться, там засклили терасу, а там зробили дитячий майданчик. Перший поверх ще також має майстер спальню. Майстер спальня вже має нове двоспальне ліжко, новий матрас, нову подушку і гардеробну кімнату. Хочу звернути вашу увагу на кольори в цьому будинку. Вони підбиралися дуже ретельно. На другому поверсі ми маємо дві дитячі, звукоізольований кабінет і свій окремий санвузол. Дві спальні для вашої донечки і вашого синочка уже готові. Або якщо вам це не потрібно, ви можете перефарбувати стіни в будь-який колір за будь-яким призначенням. На другому поверсі кабінет повністю звукоізольований. Стеля, стіни і навіть прорезинена підлога. Будинок у нас із газоблоку, утеплений На фасаді клінкерна цегла. Вікна мають спеціальне енергоефективне напилення, яке не дозволяє попадати сонячним променям всередину. Тому ваш будинок, як термос, він зберігає задану температуру – теплу або охолоджену. Отже, купивши цей будинок, ви можете стати власником ста двадцяти метрів прекрасного простору в закритому котеджному містечку, де є тринадцять кіловат електрики, скважина сорок метрів глибиною, переливний септик шість з половиною кубів і виведене все під генератор на терасу, все технічно оснащено і готове вже для того, щоб ви завтра починали нове своє життя. Якщо вам сподобався огляд цього будинку, поставте вподобайку, я чекаю вас на перегляді.